Треба ж прийняти максимально серйозний вигляд, що я все підрахував і інформація максимально коректна. Тож, ставимо лайки, підписуємося на канал і погнали, погнали рахувати. Вітаю, вітаю всіх незламних на моєму каналі. Я пострижений, переодягнений. Тож, в цьому відео будуть підсумки по роботі за вісім днів. Мій марафончик маленький, більш схожий на спринт, але я називаю це марафоном. Працював я вісім днів і виконав двісті замовлень. Що під собою приховую ці двісті замовлень, зараз буду розповідати більш докладно, з цифрами. Хто любить цифри, <laughs> заціне, бо я считав все, що міг, крім розтрат як сигарети і їжа. Тобто паливо порахував, там розтрата є одна неприємна, але вона є, нікуди од неї не дінешся. Але нічого, могло бути і хуже. Працював я вісім днів із першого по восьме число. Скріни по проїзду, по кількості поїздок я зараз прикріплю, простіше буде їх рахувати по челенджах, які я виконав, які я не виконав, там просто показано кількість поїздок. А тепер погнали по цифрах. Пробіг у мене склав за вісім днів тисячу п'ятдесят вісім кілометрів. Пропрацював я вісімдесят сім годин. Виконав двісті замовлень і якби все було би непогано, сухі цифри, рахуйте як хочете, але є така штука, як витрати, які, <laughs> блін, з'являються з нівідкуди тільки через те, що ти задовбаний. Тож, перший мінус я порахував, скільки я витратив на паливо, і це у мене вийшло дві тисячі сімсот гривень. А другий мінус, я пора... тут теж сюди його підкинув, я потратив маленьке Д Т П, здавав задом, заїхав таксісту в номерний знак, спочатку дуже сильно розстроївся, а потім зрозумів, що мені ніфіга собі фартануло, і я відбувся мінусом тільки в тисячу двісті гривень за номера і за рамку. Якби попав у фару, все було би набагато хуже і набагато дорожче. А так, десь там той пацан зверху мене поки що оберігає. Парктронік не працював. Я уголком йому заїхав прямо в номер. Зігнув його, з чого ці номера зараз роблять, як фольгу. Але нічого. То фігня.
Настрій був бойовий продовжувати далі, хоча і втратив я півтори години на ці всі каруселі разом із... Коротше, копов не визивали, дав йому тисячу двісті і роз'їхалися. Це із мінусів. Мінус у мене вийшов три тисячі дев'ятсот гривень. Давайте перейдемо нарешті до плюсів в грошах. Чаєм я отримував на руки готівкою тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це те, що не показано в додатку. І ще в додатку не буде показано півтори тисячі бонусів, ці, що челендж закінчується сьогодні. Ну, четверг я не працюю, а його ще не підкинуло туди в загальну суму. Тобто невраховані плюси в мене вийшло три тисячі сімдесят п'ять гривень. Тепер по касі за цих, получається, що дві неділі. За вісім днів. Я ось скрини прикріплю. Це ось я відпрацював перший день, а оце я відпрацював другий день. І загальна сума у нас виходить три тисячі дев'ятсот відняли витрати, і у нас вийшло двадцять сім тисяч шістдесят гривень. Сума мене задовольняє цілком і повністю. Це відео не просто так записується, а для тих, хто підключився по моєму промокоду і не знає, скільки ж вони зароблять грошей. Я, наприклад, можна сказати, проекспериментував на собі, виконав двісті замовлень, і в мене вийшло двадцять сім тисяч гривень за вісім днів. А ви зможете приплюсувати ще п'ять тисяч бонусів. І це у вас получиться тридцять дві тисячі за вісім днів. Чистими. Якщо ви будете їздити так, як я. Ну, може, трошки менше. Сума приблизна, але, але доволі таки смачна. Ну, ось таке вроді би і сумбурне відео получилося. Все, що підрахував, все, що нарахував. Числа у вас є. Промокод на підключення є. Залишилось тільки діло за вами. Винести суму, яка вас влаштовує чи не влаштовує, написати в коментарі срач. З... Прошу вибачення в усіх кур'єрів. Може, я розголосив якусь секретну інформацію, але це мої числа. І я маю право їх оголошувати так, як я хочу. Якщо вам сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Дякую всім, хто вже підписався, дякую всім за перегляди. У вас там назбиралося, блін, я аж здивувався, що вже майже п'ятсот чоловік. Це, блін, надихає. Дякую вам величезне. До наступного відео. Пока-пока.